Добре, зараз ми будемо молитися за нашу країну, за Україну. Ми е, сьогодні маємо тут на сцені сестру, яка тримає прапор України, брата, який тримає прапор Ізраїля. Ізраїль є народом Божим, і тому ми маємо заповідь від нашого Господа, від Отця. Нам потрібно мати, знаєте, здоровий духовний погляд на що? На те, що, до чого закликає нас Біблія. Ми повинні благословляти народ Божий. І тим більше в часи потрясінь, часи випробувань і в часи злі. Ось. Наша країна знаходиться в стані війни вже більше, майже вже два роки, скажімо так, більше ніж півтора року. Ось. І я вірю, брати та сестри, що наші молитви, вони є захисним щитом. І наша реакція на, на такі події, які відбуваються зараз в Ізраїлі, вона повинна бути миттєва. Ми колись хотіли, щоб реакція світу була миттєва, і ми зі свого боку повинні робити те ж саме, миттєво реагувати на, на якісь крайні виклики в житті окремих людей, в житті, в житті країн. Да? Ізраїль, він має право на свої території, тому що ці, це право йому дав сам Творець неба і землі. І ми будемо відстоювати це право і будемо молитися. Давайте встанемо на наші ноги, будемо благословляти Ізраїль, будемо благословляти Україну. Алілуя. Дорогий Небесний Отець, ми разом церквою Твоєю, святою церквою Твоєю, Господь, молимось в ім'я Ісуса Христа і просимо Тебе, Боже, благослови Ізраїль, благослови, Господь, і дай зараз народу Твоєму, Боже, мудрість, силу, здібність противостати агресії, терору і злу в ім'я Ісуса Христа. Також, Отче, я прошу Тебе, благослови нашу країну, збережи, Господь, від руйнування, від зла, від всього, що ворог виставив проти нас. Нехай ми будемо здібні встояти, будемо здібні противостати і дати відпір, дати зрозуміти, що немає сили проти Божого устрою, немає сили у ворога руйнувати те, що Бог благословив і те, що Бог утвердив в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо, щоб порядок Божий у світі зберігався. Ми молимо, щоб сила Духа Твого Святого перебувала на кожному захиснику в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за благовоління, за силу Духа Твого Святого, за радість, яку ми маємо Тобі. Хвала Тобі, наш Отець, Син, Дорогоцінний Дух Святий. Алілуя. Амінь.